Більшість українців цьогоріч Різдво святкували за новим календарем 25 грудня. Дата інших свят також змінилась. 5 та 6 січня двері православних храмів України відкриті для вірян, які бажають помолитися та освятити воду.
Всі свята у нас вже змістилися на 13 днів. І ось в неділю у нас буде на вечері Богоявлення. Будемо служити службу Божу, літургію, після неї вечірня і буде освячення води. А також 6 числа ми теж будемо служити, літургія вже буде Василія Великого, після якого буде освячення води. Багато людей спрашує, але багато, як кажуть, восприймає це нормально. Багато людей перейшло. Зараз ось сьогодні я обдзвонював наших священників. Ну, кожен десь від 3 до 4, получається, місць треба буде освятити воду. Люди звертаються із сел, з інших, де треба буде іменно побувати в ці дні і задовольнити потребу віруючих. В нас в Олександрії ми будемо освячувати воду в неділю, це буде близько 10-11 години ранку. В понеділок також 10-11 буде ранку. Це в нашому храмі. Також є храм у нас Свято-Миколаївський, це Братська 30 за виконкомом. Вони теж десь в таких переділах будуть після служби Божої освячувати воду. І буде освячення води на Приютівці теж нашим священником.
Під час війни відійшли від традиції освячень на водоймах, зауважив отець Сергій.
Ми раніше освячували на Войновському водохранилищі, на пляжі, а також у Ділієва, відносно Ділієва ще не зверталися, на Войновському водосховищі не будемо. Ну, тому що, по-перше, зараз військовий стан, ми не знаємо, як кажуть, ви бачите, на день у нас по декілька тривог. Ну і взагалі, хоч, як кажуть, ми йдемо в свята, хочеться радуватися, але такого великого настрою, я навіть по Новому року дивився і по цьому. Люди приходять, йдуть до церкви, як за віддушини, але радісно, на жаль, настрою такого великого немає в зв'язку з цими подіями, які зараз у нас ідуть в Україні.
Вода, освячена на Водохреща, набуває особливих властивостей.
Свято Богоявлення, свято Хрещення Господнє. Ну, я думаю, всі пам'ятають і усвідомлюють, що це, по-перше, хрещення Господнє, коли Ісус Христос зайшов в річку Йордан і хрестився від Іоанна Хрестителя, і над ним з'явився голуб. Чому воно і називається, іншу має назву Богоявлення, тому що Дух Божий таким чином зійшов на нього і проявив себе у фізичному прояві.
Відносно того, що це, яке має велике значення це свято, для кожного християна велике свято, тому що з цього часу Ісус Христос був покликаний до свого служіння, з цього часу Він вже пішов як Син Божий у світ нести світло, нести вчення. Вода, коли освячується, вона має велику чудодійну силу, тому що Дух Господній сходить на неї. Люди беруть, освячують потім свої житла, будівлі, використовують, якщо хтось хворіє, якщо там дитина має іспух чи що, цю воду використовують, не просто взяти і поставити. Бо ми получаємо зцілення від того, в що ми віримо. Якщо ми віримо, що вона дійсно має силу, а вона дійсно так і має силу, тому що над нею читані молитви, над нею сходить благодать Духа Святого, яка потім укріпляє нашу душу.
Щодо того, занурюватися у воду чи ні, немає одностайної думки. Це особистий вибір кожного. Але йти до водойми треба з молитвою, а не під владою оковитої, нагадує отець Сергій.